В мене трішечки так назбиралося запитань, але, напевно, почнемо від наших баранів. А саме мене тригернуло сьогодні коротка флешка, маленька флешка в головах деяких українців і повноцінний запуск фактично передвиборчих технологій в контексті дискредитації і так далі. Тому пропоную обговорити глядачам, хто бачив, хто не бачив. От, але я вам покажу допис Володі Горковенка, який він виклав в публічну площину, а отже, це вже не є секретна переписка. І давай ми з цього, напевно, почнемо. Отже, Сергій Лук'янчук, повторюю ще раз, чи були попереджені, чи була оголошена евакуація до того, як Бучанський район був окупований? Ми зараз говоримо про Бучу. Нібито чітке питання. Відповідь Сергія Лук'янчука. Попереджені були, евакуація була, і тільки упоротий порохоскот може розповідати, що нічого цього не було. Не було колон машин, які рухались по Житомирській трасі з 5 ранку. Не було евакуаційних поїздів з Ірпіня, які працювали, бла-бла-бла, далі, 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 поки функціонувала колія. Тобто на сьогоднішній день починається, знаєш, таке замилювання історичних фактів. А якби я не був би в ті часи, як то кажуть, на Київщині не воював би, то я, можливо, би і рота би закрив би. Але тепер нам розповідають, що йшли евакуаційні поїзди, і жителів Бучанського, там, Ірпінського районів якраз таки евакуйовували, що всі були попереджені і прям колонами машини їхали напередодні повномасштабного вторгнення, всі були попереджені і так далі. А от ті от такі от порохоботи якраз таки зараз брешуть. Так от, друже, з приводу флешки в голові, я тобі даю слово, а потім трішечки свого ще добавлю.
Ми здивувалися, як вдалося Путіну свого часу перепрошити свідомість мільйонів росіян і переконати їх, що насправді найстрашніше було в 90-х, да, і що вони саме страждали від цих страшних олігархів, хоча він сам був тоді частиною державного апарату. Вони все там на єльцинську епоху скидували відповідальність, хоча насправді Путін саме Єльциним був висунутий на цю посаду. Так сьогодні і в нас, ну, я маю тут коментувати ці поїзди евакуаційні, вони дійсно були, але хто на них виїжджав? Я розповідав вже, що 22 лютого я вийшов на вулицю, де зазвичай там парковка забита вся, в мене квартира тоді, де я жив, це прямо впритул до Кабміну, вулиця Садова, де з одного боку Верховній Ради комітети, з іншого боку Кабмін. І зазвичай, там, ти пам'ятаєш, да, цю вулицю, вона зазвичай запружена вся машинами. Тут вона порожня, нікого немає. Виявляється, що тоді <clears throat> новопризначений наш старий мій знайомий міністр Олексій інтеграції, чи як його там назвали, тоді він вивіз всю прокуратуру, вивіз ДБР і вивіз Кабмін з Києва 22 числа. А населення заспокоювали цими меседжами і Арестовича, і Зеленського про те, що нічого не відбувається, будемо готуватися до шашликів. Тобто своїх всіх підлеглих вони вивезли, а дітей на Київщині кинули. Я завжди дивувався цій паралелі, яку проводили між Зеленським і Чернишов, от згадав прізвище цього сьогоднішнього очільника цього Міністерства єдності, чи як вони його називають. А тоді він повідомляв, що да, ми організували евакуаційні поїзди і вивезли весь Кабмін. Так от, коли проводять паралелі між Черчиллем і нашим Зеленським, то нагадаю, що найбільшу якраз евакуацію свого часу впровадив за 2-3 дні до початку Другої світової війни саме Черчилль. Там де мільйони дітей британських були вивезені з <clears throat> великих міст, які піддавалися бомбардуванням німецької авіації. А в нас казали навпаки, всі сидіть вдома, нічого не відбувається страшного. Я якраз згадав, зустрів там потім 24 числа вже Арестовича, там на Банковій, який йшов туди робити свій прес-вихід, і потім він сказав на голубому глазу, каже, этой бурі натиска у Росії лишилося на 2-3 дні. Тобто можна зайти, досі на YouTube є цей ганебний виступ. Тобто замість того, щоб дійсно закликати людей до оборони, до спротиву, приходити до військкоматів, брати в руки зброю, ну так як це робила Європейська солідарність, яка формувала батальйони тут в Києві. А вони <clears throat> заспокійливими меседжами казали, сам Зеленський першого числа, першого ж дня свій вихід в ефір закінчив тим, що не хвилюйтесь, сидіть по домівках. Тобто тепер вони кажуть, що якісь були евакуаційні поїзди. Вони дійсно були, але були вони для того, щоб вивезти всю критично важливу структуру свого репресивного апарату з Києва.
Ну, я від себе можу додати, ти слушно нагадав тези «сидіть по домам». Я добавлю, цієї тези було ще друга частина, що росіян цікавлять лише військові, вони мирних не чіпають. Це говорила Василевська-Смаглюк в тому числі. От, з приводу заяв Арестовича, ну, 2-3 дні не чув, але про 2-3 тижні чув. От.
Ну, так от я всім, хто починає зі мною сперечатися, я кажу, наберіть, це було саме 26 26 лютого, на третій день повномасштабного вторгнення, можна набрати в YouTube і побачити, він починає українською, а потім каже, бурі і натиска у росіян лишилося на 2-3 дні.
<laughs> Ну, Окей.
Тобто спочатку було 2-3 дні, потім 2-3 тижні, потім 2-3 місяці, а тепер він вже заявляє, що це десятиріччя буде тривати.
Так, друже, я з тобою погоджуюся. Ну, від себе можу нагадати лише історію, коли ми якраз займалися обороною Києва, поодинокі транспортні засоби, які рухалися нам назустріч в сторону Києва вже зі сторони там Буча, Ірпінь, ми зараз говоримо, ну, з цієї сторони. Левова частина з них це були російські диверсійні групи, які захоплювали наші цивільні машини, наших людей вбивали, а намагалися прорватися чим поближче до Києва для того, щоб створювати хаос, розстрілюючи все наліво і направо. Сам був, як то кажуть, ну, не зовсім свідком, а учасником цієї протидії таким речам, скажімо так. О, це одна історія. Другий момент, що якби дійсно була організована евакуація, завчасне попередження, то я вже ще наголошу, на Житомирській трасі розстріляних машин би не було. Тобто просто люди, щоб мусять уявити, де Житомирська траса, а де Буча і Ірпінь. І через скільки часу ще на Житомирській трасі були корки з машин, які розстрілювали росіяни. Дитячі іграшки в крові біля розстріляних машин я Зеленському буду згадувати стільки, скільки буду жити, разом з тими любителями шашликів. Так, друже, окей, є ще одна <clears throat> тема, я б її назвав би так, і хто ж тепер барига? Ну, я так от її називаю, бо я дуже добре пригадую виступи дуже багатьох політиків про те, що от який там барига Порошенко і так далі, п'яте, десяте. Тема. Тема дуже проста, елементарна. В запланованому на 25-й рік бюджеті на утримання Офісу Президента виділено 3,5, увага, мільярди гривень. Я цю новину вивожу в окрему, так би мовити, нашу з тобою тему, але ще покажу декілька публікацій минулих років. Я дуже добре це пам'ятаю. Стало відомо, скільки українцям коштує утримання адміністрації президента Порошенка. 917 рік – це 819 мільйонів гривень. Ще цікавинка одна. Бюджетні витрати в 2018 році становитимуть 1,1 мільярда гривень. Це фактично ті статті, які, ну, ми читали з тобою, як то кажуть, і так далі. Але ще одна стаття мене дуже так сильно видірнула. Держбюджет 18-го фінансувати космос дешевше, ніж Порошенка. Такі були заголовки. Тому я звертаю увагу на той мільярд і звертаю увагу на ці 3,5 мільярди. Як сказав Гетьманцев, той, що зовсім не помічник Сівковича, пам'ятаєш такого, що під час війни всі стають біднішими.
Втричі, в три з копійками, в три рази з копійками більше витрати на офіс Єрмака. Ну, зараз у нас же ж не адміністрація президента. Щоб втікти від люстрації, щоб можна було призначати недобитків Януковича, вони перейменували адміністрацію в офіс. Тим не менше, 3,5 мільярди. От мене таке от питання. Ну, вроді би долар трошки виріс, вроді би і комуналка вирісла. Ну, але, перепрошую, курва, ну не в три рази. Твої думки, хто ж тепер барига?
Ну, в тому ж справа, що росіяни сьогодні вже підвищили до 40 тисяч доларів за підписання контракту єдиновременне пособие, яке видається одразу ж в день підписання контракту, 40 тисяч доларів. А в нас ці прокурори-інваліди отримують втричі більше, ніж отримують воїни на фронті. Ну, я взагалі вважаю, що сьогодні в цей військовий час треба ввести обмеження. Ну, немає права державний чиновник, який сидить там за <clears throat> сотні кілометрів від фронту, отримувати більше, там, ну, максимум, я знаю, там 80-100 тисяч гривень, це максимум має бути. Як дозволяє їм совість сьогодні брати в держави такі гроші, коли в нас немає можливості виплатити нормальну заробітну платню військовим чи тим, хто працює на військових підприємствах. Тобто це сьогодні має бути абсолютний пріоритет. Всі інші статті витрат мають бути скорочені, а вони взагалі, чим гірша ситуація стає, тим більше йде на фінансування офісу. Я теж сьогодні подивився, там в доларовому було вимірі ці витрати, тобто в 2015 році 20 мільйонів, а сьогодні 86 мільйонів. Тобто більше ніж <laughs> в 4 рази збільшилось фінансування цього апарату. Але хто ж там сидить? Там сидять же ті, кого ми виганяли свого часу під час Революції Гідності. Хто такі Єрмак і Татаров, хто такий Подоляк? Тобто ми звільняли країну від цих недобитків, да, проросійських, а тепер вони мало того, що зайняли вищі гілки державної влади, ну, верніше, там 5-6 менеджерів оці, да, вони ж насправді не є державними чиновниками, але отримують, як ми бачимо, такі величезні зарплатні. Тобто це має бути абсолютно, ну, з всіма можливими способами в свідомості нашого суспільства має відбутися спротив до подібних дій. Тобто має бути абсолютно висловлено незадоволення такою ситуацією, а в нас, на жаль, відволікають на якісь другорядні абсолютні речі увагу суспільства.
Так, друже, я з тобою погоджуюся. Ну, справа в тому, що увага суспільства в деякій мірі прикута до розслідувань журналістів, а для того, щоб журналісти мали менше інформації, то їх же ж треба не пускати в Верховну Раду. І ми пам'ятаємо цю історію, де на початку повномасштабного вторгнення було прийнято рішення, щоб журналістів у Верховній Раді не було. І, в принципі, якщо ми говоримо про кулуари Верховної Ради, це одна історія, але є ще така ложа для преси, яка говорила завжди про відкритість парламенту, і саме завдяки тій ложі для преси ми дізналися дуже багато цікавих переписок. Та? Тобто я зараз не лише там про сьогоднішню владу, і про попередні влади, дуже багато цікавих переписок ми дізналися того, чим займаються депутати в парламенті. Ну, але боротьба проти свободи слова продовжує розгортатися. Ще раз наголошую, питання свободи слова і свободи пропаганди я завжди розділяю, це правда. От, але тим не менше журналістів кулуари Верховної Ради не пускають, і Стефанчук вийшов на невеличке інтерв'ю. Я зараз покажу лише фрагмент і декілька тез з твого дозволу ми обговоримо.
Поговорили з ними, і ми обумовили правила співпраці з журналістами. У них тут дуже гарна обладнана річ. Я постійно тут комунікую, хто з депутатів хоче, я приходить і постійно тут комунікує. Питання запуску в ложу преси, в кулуари і так далі, це те, я думаю, що може вирішуватись, але і навіть тут ми маємо дивитися, як воно відбувається, як воно здійснюється в країнах Європейського Союзу. Я поясню вам річ. Я запропонував нашим колегам, журналістам, які працюють тут, будь ласка, об'єднайтеся в парламентський пул журналістів. Я готовий брати вас з собою в мої міжнародні поїздки, ви будете вивчати в тому числі і досвід, який існує в інших парламентах. Отак от ви здивуєтесь. Переважна більшість парламентів в світі, вони не дають допуск журналістам ні на ложу преси, ні в кулуари, тому що вони вважають, що журналісти мають своє місце роботи, от як і в нас тут, і до них повинні приходити.
Ну, якщо коротко, Стефанчук намагається надурити українців тезами, що така практика, що журналісти мають свою ложу для преси і так далі, що це є така практика, вона погана, що її не впроваджують європейські парламенти, хоча це є відверта брехня. Але тут же ж питання в тому, чому ми не можемо впроваджувати свої практики. Навіть журналіст йому запитує, так, слухайте, так ми маємо бути впереді планети всій, щоб доказати свою відкритість. В нас це було, ви це закрили. Ну і так далі. Скажи, будь ласка, взагалі, як ти вважаєш питання свободи слова, комунікації з суспільствами і оці всі речі, які відбуваються на сьогоднішній день, це робиться для того, щоб що?
Ну, я б дійсно перевірив би статистику, в яких країнах вільний доступ, в яких країнах європейських є якісь обмеження, але головне, що практично у всіх відомих мені європейських парламентах є пряма трансляція засідань парламенту. Тільки якщо це стосується якоїсь там секретної частини, тоді переривається, ну, той самий там ізраїльський кнесет чи британський парламент, будь ласка, спеціальний канал, який в YouTube, в інших там мережах поширює всю потрібну інформацію для суспільства, яке може слідкувати. В нас мало того, що немає прямої трансляції, так нас сьогодні там десятки, сотні мільйонів гривень виділяється на цей телеканал «Рада». Ось нещодавно, мені здається, Ірина Геращенко подивилася їхній кошторис, що вони у фірми, яку пов'язують там з Кирилом Тимошенко, орендують якусь дуже техніку складну для того, щоб за десятки мільйонів, для того, щоб здійснювати <clears throat> записи своїх програм. Ну, так, але в цих програмах виключно транслюються сьогодні повністю там думки виключно однієї партії, цієї монобільшості. Туди не допускають представників реальної опозиції. Ну, ще, можливо, там ОПЗЖ, які підголосовують разом з монобільшістю, їх можна там почути в цьому <clears throat> мовленні телеканалу «Рада». Але головне, що там чому витрачається сьогодні там, ну, з нашого бюджету, я сплачую величезні податки, так як підприємець, як там людина, яка ось за останні там 3 роки мала, ну, змушена була, щоб фінансувати там діяльність лікування своїх там родичів, своє власне там лікування, операції. Я продав 3 квартири за останні роки. Я сплатив там десятки тисяч доларів податків. Чому ці податки витрачаються на те, щоб Кирила Тимошенко орендувати техніку, яка абсолютно не потрібна для того, щоб пряму трансляцію здійснювати засідань Верховної Ради? Встановлюються 2 камери. Сьогодні можна камери з великою цією розрішаючою способністю, як то кажуть, купити в будь-якому тут магазині. Чому ми маємо сплачувати <clears throat> десятки, сотні мільйонів на якусь важку техніку, на якій заробляє цей Кирило Тимошенко, ну чи фірми з ним пов'язані? Тобто це мене просто обурює, ну, зрештою, як там громадянин, як батька, в мене троє дітей, школярі, яких там немає нормальних умов сьогодні їхніх утримання в школах, мають там дофінансовувати батьки, ну, в різному там бувають, там в різних київських школах, але і це величезні суми, які треба доплачувати для того, щоб нормально забезпечувати їхнє навчання, ну, там вже не кажучи про там якусь там нормальну їдальню. А в цей самий час викидаються в прірву чомусь на кишені цих наближених до Зеленського осіб. А вже не кажучи про те, що ці канали телемарафету цього, в які транслюють виключно все, що потрібно Банковій, вони належать найбільш розшукуванішим олігархам в світі. Тобто, <laughs> хто досі володіє каналом 1+1 через свою дружину Медведчук, ну там начебто передав Коломойський там Зеленському сьогодні управління 1+1, але ж все рівно номінально там вони пов'язані з тим телеканалом. Хто володіє телеканалом «Інтер»? Найбільш розшукуваніший американською фемідою Фірташ. Ну, Тобто ми з наших кишень беруть гроші, щоб фінансувати власність тих, кого розшукує американська Феміда, і ми ще якісь претензії пред'являємо, що американці нам погано допомагають. Де ж ваша совість взагалі? Що, яке ви маєте право щось дорікати американцям, коли самі годуєте тих, кого вони намагаються притягнути до відповідальності?
Да, я пригадую інтерв'ю Зеленського, до нього було запитання стосовно деолігархізації, і він сказав, що олігархів в Україні нема. І в одному з перших рядів сидить Пінчук і дивиться <laughs> так, знаєш, на то все, і мені так само стало, знаєш, ну цікаво, <laughs> сидить Пінчук напроти тебе, а ти кажеш, олігархів нема. Ну, вибачте, бити насцяти в очі людям і...
Так ми фінансуємо сьогодні і канали того самого Пінчука. В нього тільки в Лондоні нерухомості в Белгравія на суми, якими можна було фінансувати ці канали з його цього пулу на 100 років наперед. А чомусь останні гроші з державного бюджету виділяють на те, щоб фінансувати йому канали, які будуть повністю сервільними і повністю відповідати цим наративам, які, ну, транслює Банкова.